Я вам дам всі відповіді абсолютно, я розумію, що вас бентежить. Ну, почнемо спочатку. Почнемо з того, що я знаю точно, що обшуки і той тиск, на який на мене вчинюється зараз, це є, ну, дискримінація на загальнодержавному рівні всієї політичної партії «Самопоміч». І це є однозначно. Дійсно, в мене відбулася розмова з міським головою, і він мені запропонував написати заяву, тому що, ну, це ніколи не скінчиться. Було так прокоментовано. Я хочу сказати, що ми прийшли в міську раду працювати за вибором громади. Ми стали депутатами, тому що нас обрали люди. І ми покликані тут їх захищати і відстоювати їх права. І я буду робити це до останнього. І жодної заяви під тиском я писати не буду. Депутати обрали мене секретарем міської ради. Це виключно повноваження, сесійне і рішення депутатів. Якщо буде у них на те така воля, вони проголосують, немає питань. Я вам процитувала нашу розмову вже з міським головою, а те, що відбувається на рівні всієї держави самопоміччю, це дійсно жахливі речі. Це Запоріжжя, це Луцьк, це Львів, Львівська область, Житомирщина, вже по Херсону почалися проблеми, тобто і воно пішло все в один час, за тиждень. Просто скрізь за тиждень. І ми очікуємо зараз також, що буде ще в Верховній Раді, і це ще не кінець, ми це розуміємо. Але ми не зрадимо громаду, ми будемо стояти до кінця, чого б нам то не вартувало.
Очень удобно использовать политику для защиты. Вот если что-то происходит, значит, политическое давление и так далее. На самом деле, да, я предложил написать заявление про отставку. И наоборот, моя аргументация была, чтобы не было никакой политической истории в этом всем, предложил добровольно уйти в отставку и написать заявление. Это связано, если вы помните, в прошлом году было отстранение директора коммунального предприятия Шуста. И после этого по предприятию проводились проверки, мы передали документы в правоохранительные органы. Сейчас открою там небольшой секрет, что все это время мы знали, что происходит, какие суммы ходят, какие взятки даются и так далее. Правоохранительные органы отработали ситуацию, задержали с поличным замдиректора парка при получении взятки. И, в принципе, это вот логическое завершение той истории, которая была начата в прошлом году.